Вони думають, що знають мене. Вони бачать лише красу, але не бачать сили. Вони чують мій ніжний голос, але не чують, як в ньому вирує пристрасть. Вони вважають, що можуть принизити мене, зрадити. Але вони не знають, з ким мають справу. Рішельє, Атос, Д'Артаньян. Вони всі лише пішки у цій великій грі, де я королева. Я втрачала все і знову піднімалася, бо в моїх жилах тече не кров, а отрута, яку я дарую тому, хто встає на моєму шляху. Я не прощаю ніколи. Той, хто зрадив мене, завдав мене болю, спокутуватиме це кров'ю. Атос думав, що, залишивши мене помирати, він покинув минуле. Але минуле завжди повертається. І тепер, коли моя мить близько, я бачу, як вони тремтять. Вони бояться мене. Я не та, кого можна зрадити. Любов – це лише зброя в руках жінки, якщо нею вправно користуватися. Д'Артаньян – наївний хлопчисько. Його серце належало мені ще до того, як він сам зрозумів це. Але любов – це слабкість, а я не маю права бути слабкою. У цьому світі виживають лише сильні. І я виживу. Завжди. Моя помста буде такою ж холодною, як сталь, і такою ж нещадною, як моє серце. Нехай вони готуються. Бо коли міледі де Вінтер вирішила помститися, її нічим не зупиниш.